Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас на календарі двадцять дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Продовжую робити прогнозування на актуальні теми. І сьогоднішня тема, про яку я хочу поговорити, ви знаєте, мабуть, прийшла також правильна підказка в правильний час. Я назвав відео, як ви вже бачили, саме вона, а не Путлєр, керує Росією. Чому всі мовчать про сірого кардинала? І взагалі, з ким тоді домовлятись про мир? Ну, домовлятись. Взагалі, від кого вимагати завершення війни в Україні і миру. Про кого піде мова? Зараз я вам розповім, тому що сьогодні прийшли мені такі правильні підказки, дякуючи теж моїм глядачам. Дуже цікаво, чому про це а, замовчує так загалом ЗМІ. От, але я таки звернув увагу на цю інформацію про так званого сірого кардинала. Зараз будемо говорити, про кого йде мова. Я ж нагадую, як завжди, кому мої прогнози важливі, цікаві. Підписуйтесь на мій YouTube канал, поширюйте відео, ставте вподобайку. Дякую всім, хто підписується. Наша YouTube родина ще збільшилась, нас вже триста вісім тисяч, і ми зростаємо. Також перевіряйте ваші підписки, тому що YouTube оновлюється, також працюють смердоботи. І буває таке, що мені люди пишуть, що їх YouTube відписує. Тому перевіряйте, чи ви підписані, ставте дзвіночок нагадування, щоб вам приходили сповіщення. Помічник на задньому фоні це підтверджує. Отже, про кого буде йти мова? А може хтось з вас вже й знає. Про так звану Ларису. Лариса Брічова. О, хто вона взагалі така? Це буквально от кілька днів тому з'явився такий матеріал. Сірий кардинал Кремля. Названо жінку, яка має колосальний вплив на Путлера. І ви знаєте, коли я оце пам'ятаю, то постійно в розкладах, прогнозах, що якась постійно там тільки, от ми говоримо про ту Росію, енергія жіноча, як правляча, як керуюча. Тобто не Путлєр, там той а-ля Путлєр несправжній виходить постійно на перших там е- планах, а постійно енергія жіноча. Вона ж така скрита. І ми ще довго думали, гадали, хто це може бути. З однієї сторони керуюча жіноча енергія, хто там то все крутить, мутить, а з іншої, хто може цю ж керуючу силу, актуальну владу скинути. Що пише, взагалі, що це за стаття і звідки ця інформація? Значить, хто така оця Лариса Бричова, керівниця Державного правового управління президента Р Ф? А Лариса Бричова має колосальний вплив на кремлівського диктатора Путлера та відіграє ключову роль у формуванні російської правової системи та політичних стратегій. У російських владних структурах її називають мамонтом Кремля і сірим кардиналом, що роками залишається поза увагою публіки.
Про це написала російська блогерка Януте Лаїмінга. Ну, така якась російська блогерка, ну ім'я щось явно не російське. Бричова очолює Де Пе У понад два десятиліття, довше, ніж сам Путлер, офіційно при владі. Її відомство займається розробкою законопроєктів, поправок до Конституції, юридичним супроводом політичних рішень та фільтрацією законодавчих ініціатив. Усі серйозні документи, що виходять з адміністрації президента Ер Еф, проходять через Де Пе У і практично жоден не ухвалюється без її підпису. То ви уявляєте, яку владу вона має в своїх руках? Далі блогерка ця пише, що Путлер особисто наполіг на участі Бричової у підготовці переговорних матеріалів. Причиною цього є найвищий ступінь конфіденційності та довіри. Він звертається до Бричової з найскладніших питань, що стосуються юридичної політичної стратегії. Участь Лариси Бричової в підготовці до переговорів вже активно обговорюється в дипломатичних та експертних колах. Немає нічого таємного, щоб не стало явним. Ну і далі тут ще про ту Бричову багато всякого написано, кому цікаво, можете почитати. А я дану статтю знайшов в такому сайті, як обозріватель крапка ком. Якийсь е, сайт український чи який він там. Ну що ж, любі друзі, давайте дивитися про цього сірого кардинала. Що то вона, яку має там силу владу? І вже сьогодні, сьогодні, роблячи дане відео, ми теж ставимо запит, що всіх цих енергопаразитів, тих всіх енергопаразитарних хазяїв, господарів, які за нею стоять, всіх їх було відправлено на Верховний суд вище абсолютного розуму. А далі, що цей Верховний суд вирішить? Хай буде так, чим пошвидше. Ліквідувати, знищити, переробити. Це нас не хвилює. Ми робимо запит і дивимося про неї, що вона собою являє. А ви обов'язково свою думку пишіть в коментарях, чи знали ви про неї, чи чули ви про неї, і що ви взагалі думаєте. Може, коли якраз її з тої всієї цепочки тим більше забрати, а це цілком повністю можливо, її ліквідація, тому що вона ще й народжена п'ятдесят сьомого року, так пише, двадцять шосте травня п'ятдесят сьомого року, якщо правильна дата. Тобто їй вже скільки? п'ятдесят, ой, шістдесят років, так? Ой, шістдесят років, чуєте? шістдесят дев'ять, шістдесят, шістдесят вісім. шістдесят вісім. двадцять шостого травня, то в неї ще недавно був день народження. Хо, дивіться, яка перша карта. Карта диявола. О, бачите, горить камін, вогонь. Все, туди, геть. Вогонь божественний і світло. Хай спалює всю ту нечисть. Ви бачите, де карта диявола?
Правда вся відкривається в правильний час. Домовленості, контракти, договореності. То, що хто там керує тим, тою всією Росією і тим а-ля путлерівською системою. Ви бачите, що робиться? Повішений. Ой, щось дуже вона недовольна, що навколо її персони стільки багато мови почали говоритись, і що її почали викривати. І вона йде в карті, тепер вона буде як жертва. Скосять її. Кровопролиття, що її чекає. І карта імператора. І карта імператора. Усунувши її, шлях до е, миру і перемир'я стає, якщо не повністю вільний, то в рази вільніший. А ми говоримо там е, про чотири королі помруть і спокій світу принесуть. Аля Путлер давно вже сконав. Король, ну, це таке абстрактне поняття. Король, королева, правлячий, той, хто править, той, хто має певну силу, певну владу і певні впливи, навіть якщо вони неофіційні, чи вона не на офіційній посаді президента Росії. Ну і що? Ви бачите, що робить така карта, де чорт засів? Хто керує тим всім? Ого. Ну і там ще хтось є, але от поступово це все буде виявлятись, ліквідовуватись. Шість кубків перевернута. Діва кубків перевернута. Все як з ненавистю. Як, знаєте, програма, яка закодована робити недобре. Ізоляція, ховатись в тіні, переховуватись, але тепер її відкриють, викриють. Спустошення її чекає і вигнання. І розплата кармічна, кровопролиття. І ув'язнення. А може посадять в тюрму, а може приберуть. Ну нам це не важно. Геть звідти. Так знову ж таки, що вона там крутить, мутить проти України? Давайте, давайте. Дивимося. Гроші, гроші, прибуток. Багато чого вона там крутить, мутить. І від неї багато яких змін залежить. Подивіться, із ким карта смерті проти України зв'язана. Чи вдасться її усунути, ліквідувати? Всьому свій час. Так, до неї буде застосована якась сила. Десь вона як активно зараз з'явилася, так вона геть має взагалі пропасти з усіх усюд. Після того, як вона пропаде, в плані зупинки війни в Україні, ану, покажіть нам, що буде. Зразу йде карта здійснення бажань, наших бажань. Зразу йде карта десятка кубків, радість велика.
Зразу йде карта домовленості. І тут сама випала карта новий рівень а, в тому, щоб було в Україні спокійно. І ще й тут втрата а, правлячою системою важливої, а можливо й однієї з важливих ланок. Хто, можливо, більше знає щось про неї, взагалі про ту історію? Напишіть, будь ласка, бо тут по картах просто виходить її надзвичайно велика важність і значимість в цих всіх процесах російських. І її відсторонення від того всього, чи ліквідація, в тому числі і для України, дає величезний позитивну динаміку до завершення війни. Отак. За нею ще там хтось стоїть. І це те, що ті, хто тримається в тіні, це те, про що я вам завжди говорив. Але оце гадство поступово викривається, а ми це все відправляємо в Верховний суд вищого абсолютного розуму. І в вогонь. Все, викинули, хай горить. А ми забороняємо негативні сценарії усі, собі повертаємо своє, відновлюємо свою цілісність і дозволяємо працювати собою високочастотним та високовібраційним енергіям. Хай зцілюють, наповнюють нас, захищають, оберігають і в автоматичному режимі все, що нам потрібно, налагоджують. Ось про що хотів сказати і привернути вашу увагу. Намірами своїми сьогодні ми попрацювали, тож чекаємо подальших результатів в припиненні війни в Україні і в справедливій перемозі України. Хай буде так. Будьте здорові, почуємось, бережіть себе.